Вітаю, друзі! Як вам мій прикид, спочатку спитаю. <laughs> А зараз покажу, що роблю. Буду робити вареннячко. Нарвала відро ось такої чорної бузини. І що буду робити? Новий лайфхак. Я думаю, що це вже всі знають. Я не відкрию Америку. Ось так берете виделку і воно дуже гарно відходить. Якщо ягода достигла, вона дуже гарно відходить. Ось така, наприклад, чорна китиця. І ось так, думаю, далі все зрозуміло. А далі скажу, що буду робити. Ну що, друзі, я то все діло зробила. Для мене то було довго, для вас одна секунда. І ось у висновку, що в мене вийшло. Це горошки чорної бузини. Тепер, що я роблю далі? В каструлю додаю 50 або 100 грам води, в залежності від кількості. У мене небагато, у мене десь так 2 кілограми, то буду давати 50 грам води і ставлю кип'ятитися. Потім, коли прокип'ятиться, візьму толокушку від картоплі і так гарненько-гарненько потолочу. Потолочу, щоб відділилися кісточки. Тоді буде довгий процес після цього, бо треба взяти густе ситечко, у кого яке є, ну, щоб було густе. І то всю рідину відділити, відцідити від кісточок. І зараз маю, ну, бо це буде довгий процес. Я хіба ще слідуюче відео вам зазнімлю. Маю ще варення десь з 20-х років ще, напевно. То зараз вам покажу, яке воно. Я думаю, що нормальне. Так, друзі, має бути ось таке ситечко, дрібненьке, може бути і великий об'єм. Нічого страшного. Покажу вам, яке варення. Дивіться. Ось таке має бути варення з чорної бузини. Воно вже, правда, починає цукровуватися, бо вже з 20-х років, вже йому десь 3-4 роки. Але це лікарство, цей джем ми тримаємо тільки на ліки. Так що працюйте.